Товариство, доброго здоров'я! Будні свиновода, як і завжди, на зв'язку. Друзі, радий всіх бачити на нашому YouTube каналі. Працюємо і маленькими кроками йдемо до своєї заповітної мети. Друзі, значить, про що хочеться в чергове разом з вами поговорити. Сьогодні у нас субота на календарі, вихідний день. Ну а що вихідних ми разом з вами обговорюємо ціни на живу вагу, ціни на сало, м'ясо у роздріб. Я розповідаю вам все те, що відбувається в нашому регіоні України, і конкретно це Сумська область і Конотопський район. Ну а від вас, друзі, прошу, будь ласка, перейдіть в коментарі і напишіть, що відбувається із цінами на живу вагу у ваших регіонах України. Із цінами на сало, м'ясо. Я думаю, всім глядачам нашого каналу буде дуже цікаво подивитися, що ж відбулося і що ж змінилося за цей тиждень, який ми разом з вами пропрацювали. Також, будь ласка, попрошу від вас підписочку на наш канал, ну і вподобайку. Не забудьте натиснути, кому це не важко і в кого є така можливість. Що у нас із цінами на сьогоднішній день, а це друге листопада дві тисячі двадцять четвертий рік. Друзі, конкретно буду розповідати про ситуацію у нашому Конотопському районі і Сумській області. Прошу на це наголосити, тому що робив в TikTok ці відео, і там публіка дуже неоднозначно відреагувала. Говорять, що це неправда, брехня, що ціни в сімдесят гривень за кілограм живої ваги немає і бути не може, друзі. Але знову ж таки люди пишуть із Запоріжжя, із Черкас, де Черкаси, де Запоріжжя, де Дніпропетровська область, а де наша Сумська і та ж сама Чернігівська область. Значить, що е, конкретно про нашу Сумську область і Конотопський район. Друзі, шістдесят гривень за кілограм сьогодні вже дають абсолютно безпроблемно за поросят, вага яких сто п'ятдесят плюс, тобто це сто сімдесят — сто вісімдесят кілограмів живої ваги, порося шістдесят гривень за кілограм. Друзі, ближлежащі області, це Чернігівська область, той же самий Короп, конкретно називаю вам локації, та ж сама Мена, та ж сама Семенівка. Чому знаю конкретно? Тому що спілкуюсь конкретно з людьми, які займаються свинарством, вирощуванням свинок, друзі, сімдесят плюс. У Коропі сімдесят один — сімдесят три гривні колега продавав уже дві неділі назад живу вагу. У Мені сімдесят гривень за кілограм. У Семенівці буквально три дні тому назад зі своїм тезкою колегою Олександром спілкувався, говорить, що перекупи телефонували, пропонували по сімдесят, говорить, по сімдесят віддавати не буду, давайте по сімдесят п'ять. Кажуть, що сімдесят п'ять, ну, трішечки задорого, за сімдесят два — сімдесят три готові забирати. Так що отака от ситуація, ціна росте, можливо, в якихось регіонах ваші перекупи ж штучно тримають оцю от ціну і не хочуть піднімати. Чому в Тіктоці доволі потужненько там підгоріло, я дивлюся, якраз ті, хто й займаються перепродажею свиней, ну, Ніхто не хоче відривати від себе, ніхто не хоче платити більше. Писали там мені: продавай сам, якщо такий розумний, друзі. Я е, уже дуже довгий період реалізовую всю продукцію свою сам, тому бачу різницю, бачу собівартість, бачу, скільки коштує на сьогоднішній момент кілограм живої ваги. Ну і якщо самому реалізовувати поросяток, то на сьогоднішній день дев'яносто п'ять сто гривень ціна живої ваги, якщо знову ж таки від першої особи реалізовувати. Якщо займатися переробкою і е, реалізовувати власно вирощене порося через процес переробки, то там е, ціна буде виходити ще дорожча. Хто б мені б там, що б там не писав, люди, які знають, люди, які переробляють, нікому нічого доводити не потрібно. Що у нас стосується ціни у роздріб, тобто на сало, на м'ясо, ціни на м'ясо – це ціни без кістки, тобто на м'якоть. Шия сьогодні на рівні двісті-двісті тридцять гривень, це, повторююсь, у нашому Конотопі, Конотопському районі. В залежності від локації, на базарі ціни трішечки дешевші, у магазинах вони дорожчі, але в цілому, щоб було, як би так сказати, орієнтиром по тому, що по чому в нас продається. Значить, задок сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто гривень за кілограм, лопатка сто сімдесят сто вісімдесят гривень за кілограм, корейка сто вісімдесят п'ять сто дев'яносто гривень за кілограм і салко, салко трішечки подорожчало і коштує на сьогодні від ста до ста сімдесяти гривень за кілограм, знову ж таки, в залежності від товщини і якісті того ж самого сала. Так що, товариство, буду з превеликим нетерпінням чекати інформації від вас. Тиждень пройшов, пропрацювали ми. Ну і хочеться подивитися безпосередньо на регіони і те, які зміни у ваших регіонах відбуваються із цінами на живу вагу, із цінами на сало, м'ясо. Хотілося б, товариство, щоб наша праця не минула і не минала дарма, щоб ми всі отримували певні дивіденди із нашої улюбленої справи, так що чого і вам бажаю. Так що, друзі, перейдіть, будь ласка, в коментарі, залишіть інформацію, буду вам дуже і дуже вдячний.